Крессида Ковелл. Крихітні детективи. Чи можуть метелики куштувати лапками? Одного вечора, коли крихітні детективи готували вечерю, Тига, середня дитина в родині, поставила велике запитання. Чи можуть метелики куштувати лапками? Звісно, ні. Не кажи дурниць, відповів Олі, який був найстарший, а тому вважав себе найрозумнішим. Поки вечеря остигає, стрибаймо в книжку і дізнаймося відповідь, запропонувала мама. Тож крихітні детективи вилізли на книжкову шафу, і мама вибрала книжку під назвою «Метелики Тихоокеанського регіону». Потім тато обмотав червону нитку оповідку навколо пояса, щоб можна було вийти з книжки, коли пригода закінчиться. І за мить вони опинилися на спинках метеликів, які пурхали у вологому гарячому повітрі величних зелених джунглів Папуа Нової Гвінеї. Це новоірландські жовті тигрові метелики, пояснив тато. Тигрові метелики приземлилися на великому листі, і родина крихітних злізла додолу. Навколо них пурхало безліч неймовірно красивих різнокольорових метеликів. Вони такі прекрасні, промовила Тига. Так, і називаються вони так само прекрасно, додала мама. Ті метелики звуться бірюзовими імператорами, а отих називають мапокрилими, бо їхні крила схожі на мапи. Трохи далі малі мандрівники, а ось блакитні діадеми. Один із метеликів почав пересуватися вперед по листу, на якому сидів. «Бачиш того метелика, Тиго?» – спитав тато. «Він куштує лист, щоб переконатися, що з ним усе добре». Тож метелики можуть куштувати лапками, зраділа Тига. Чому ж він не скористається ротом, якщо хоче з'їсти лист? Спитав Олі сердито, адже дуже не любив помилятися. Він його не їсть. Метелики не їдять, вони тільки п'ють, пояснила мама. Але коли з'являться маленькі гусенички, вони їстимуть весь день. Тому самка метелика куштує лист, щоб зрозуміти, чи безпечно буде малятам його їсти. Якщо так, то вона відкладе там свої яйця. Олі дуже розсердило те, що він знову виявився неправим, і він вирішив похизуватися. На дереві неподалік значно більший метелик збирався відкладати яйця. Це був найбільший метелик у світі – птахокрилка королеви Олександри. Олі вирішив полетіти у неї на спині, щоб усіх вразити. Він уже збирався стрибнути на птахокрилчин лист, коли почув мамин крик. «Ні, Олі, ні!» – прокричала вона.
Цей лист отруйний, так само, як і птахокрилка королеви Олександри. Олі так перелякався, що впав з листа прямо в хащі джунглів. На щастя, крихітні детективи, осідлавши мапокрилих метеликів, кинулися йому на поміч. Щойно Оля опинився в безпеці зі своєю родиною, тато тричі смикнув за червону нитку оповідку, і мапокрилі метелики понесли крихітних детективів угору, дедалі вище й вище крізь зелені джунглі, до приємної прохолоди рідної книжкової шафи. «Бо, що ти таке робиш?» – спитав тато, коли крихітні детективи сіли вечеряти. «Я хотів з'ясувати, чи зможу я куштувати їжу ніжками, як метелик», – відповів Бо, але подумав, що краще вже користуватимусь ротом.